Із господарства 12 чоловік сьогодні знаходиться у зоні бойових дій. І разом зі мною із 25 лютого ми були всі призвані у лави Збройних сил України. Але так склалася ситуація, що по віку я 26 серпня звільнений, а люди всі залишилися і служать далі.
Залишився сам, працювати на полі більше немає кому, каже керівник фермерського господарства з Новоукраїнського району на Кіровоградщині Володимир Волошановський. На землі працює 25 років. Ситуація, коли під час посівної немає працівників, повторюється другий рік поспіль після повномасштабного вторгнення Росії. Нині домовляється з 5 пенсіонерами, які мають досвід роботи на тракторі.
Сюди такого простого обикновенного людину посадити невозможно, тому що тут сюди треба і знання, і освіта, і розум, і все, і практика. Досвідчені люди треба. Ми не будемо дивитися там тракторист, чи машиніст, чи директор, яка різниця. Сідай вперед, працюй.
Посівну планує розпочати наступного тижня.
Сівозміну не міняємо, сіємо, ми сіємо горох, сіємо, ячмінь, пшеницю, ріпак, кукурудзу, соняшник.
На посівну, як і торік, вийдуть 3,5 тисячі господарств Кіровоградщини, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку. За даними, які дає центр зайнятості, нині господарствам області не вистачає сотні працівників.
Але розуміємо по факту, що їх більше, тому що це тільки ті господарства, які подали заявку про вакансію до центру зайнятості. Зараз так, є потреба в водіях категорії Б1, Б2, це трактори, комбайни. І складність полягає ще в тому, орієнтовно термін навчання за такими програмами в закладах нашої області 7 місяців. І потім вже йде підвищення кваліфікації.
Працівників сільськогосподарських спеціальностей готують в обласному центрі зайнятості.
Це саме те обладнання, яке вимагає вже не тільки розуміння обслуговування чисто технічного, а й набуття певних навиків дистанційного керування, обслуговування з застосуванням інтернет-мережі. Ми готові запропонувати як перепідготовку працівників сільськогосподарської галузі, підвищення кваліфікації, так, наприклад, на базі базової категорії тракториста А1 можна набути за рахунок коштів нашого фонду категорію А2, категорію Б1, це готують комбайнерів до збирання врожаю, Д1, Д2.
Каже, найбільше потребують трактористів і машиністів господарства Кропивницького району – 13.
Вакансії різнопланові, заробітна плата в тому числі теж, вона коливається від мінімальної до 20 тисяч гривень і залежить від кваліфікації працівника, досвіду роботи, від виду техніки, на якій він буде в подальшому працювати.
Аграрії просять Кабмін змінити порядок бронювання військовозобов'язаних. З кінця січня бронюють не 100% працівників господарства, як було до цього, а половину, пояснює начальниця відділу мобілізаційної роботи апарату обласної адміністрації Світлана Копієвська.
Подається пакет документів, список і довідка про кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, які працюють. І далі цей пакет документів подається на погодження Генеральним штабом. Генеральний штаб розглядає даний пакет документів від місяця до 2 місяців. Приймається рішення, тобто або погоджується, або повертається на доопрацювання пакет документів, або ж повідомляється Генеральним штабом обласній військовій адміністрації про те, що даний пакет документів направлений на Міністерство економіки для прийняття відповідного рішення.
Каже, документи щодо бронювання працівників у Генштаб направили 90 господарств Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.